Привіт, мої любі малята! Я дуже рада вас усіх бачити. Дітки, а давайте з вами згадаємо, а яка зараз пора року? Так, правильно, вже прийшла до нас осінь. А що ж нам осінь принесла? Так, вона принесла з собою золотаве листячко на деревах. Також вона принесла нам щедрий урожай. І сьогодні ми з вами на занятті згадаємо ознаки осені та виконаємо дуже цікаве завдання. Ви готові? Тоді вперед! Подивіться, який гарний ліс восени. А осінь грає яскравими барвами. Вона вся різнокольорова. Діти, а яка може бути осінь? Сонячна, золота, різнобарвна, холодна, чарівна, дощова, грибна та багата на врожай.
Діти, подивіться, куди ми потрапили. На город. А чи чуєте якийсь галас?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, а щоб намалювати наше гарбузове поле, наш город з гарбузами, нам потрібно буде помаранчева фарба, водичка, пензлики, зелена фарба та коричнева. А ще нам знадобиться ось така звичайна кришка. Так, і для початку ми з вами почнемо. Скажіть мені, а гарбуз, він якої форми? Так, звичайно, він круглий. Отже, ми гарбузи наші будемо зображати кришкою. Беремо отак його, мочаємо в помаранчеву фарбу. Так, і хаотично ось так розміщуємо. У мене буде два рядочки, дітки, гарбузів. Так, ось які гарні. Так. Ось які гарні вийшли у мене гарбузи. Тепер, малята, нам потрібно буде намалювати рядочки. Для цього нам потрібна буде зелена фарба. І ось так ми робимо. Ось так, рядочки наші на городі зображаємо. Так. Ось. Так, є. Тепер, малята, ми зробимо гарбузикам нашим коричневою фарбою хвостики. Це вони будуть при самих гарбузиках. Ось так. Тоненькі такі. Ось. Так, малята. А ще гарбузики наші плетуться. В них бадилля, діти, закрученої форми. Беремо світло-зелену фарбу і ось такими завитками малюємо, закручуючи пензлик, ось, плетуться наші гарбузики. Так.
Ось який вийшов урожай гарбузів, малята. А я чекаю на ваші гарбузики, на ваші городи. І ви можете зобразити і інші овочі на городі. До побачення, малята!